Хей! Вітаю в першій серії челенджу 100 дітей. Якщо ви знаєте, що це, співчуваю. Якщо ні, я розкажу вам зараз всі правила. Ну, по-перше, ви можете бачити їх на екрані. Зараз я їх також собі відкрию, щоб я знала, що вам говорити і бачити. Ну, по-перше, сама назва челенджу говорить за себе. Нам треба народити 100 дітей. Але є маленька така нотатка. Вони всі мають бути від різних чоловіків. Друге, ви можете бачити, що тривалість життя в нас буде нормальна, ніяких продовжень, ніяких 100 років у нас такого не буде. Щодо рис характеру дітей, вони всі будуть на рандомі. Тому що мені здається, що так буде цікавіше, коли не знаєш, що очікувати. Отже, далі в нас коди на полегшення гри будуть заборонені. Няня, кейтеринг також у нас буде заборонені. Ну і, звісно, спадкоємиця буде наймолодша донька. Але до цього ми прийдемо ще ой як не скоро. Щодо правил по дорослішанню, я можу сказати, що новонароджені діти, вони будуть народжуватися або в свій день народження, або одразу. Це я зробила таке собі немаленьке особисте правило, тому що, ну, будемо чесними, коли це немовля лежить в, я не знаю, в колясці, як це ще назвати, ну, вони по факту, можна сказати, неграбельні, і витрачати на це час, якщо чесно, не дуже та й хочеться. Щодо немовлят, інфантів, ми будемо робити по 2-3 життєві рубежі в кожному milestones. Чесно, не знаю, як це перекласти, тому будемо називати milestones. Можливо, це якщо, ну, якісь етапи життя, нехай буде так. Отже, тодлери, всі навички навіть будуть третього рівня. Діти та підлітки, як тільки отримали п'ятірку в школі, ви дорослішаєте, як підлітки дорослішають, <laughs> ми вас виселяємо. До кого, ще не знаю, можливо, до ваших baby daddy, до ваших татусів. Отже, з правилами ми розібралися і можемо йти далі. Героїня. Ви її бачите вже на екрані. Дівчину звати Джоанна Ваффлс. Так, Ваффлс. <laughs> Отже, і ця така дівчина, вона ще не знає насправді, на що ми її підписали, точніше я. Та вона в нас така, знаєте, трошечки дивакувата дівчина, жінка, вона романтична, компанійська, все для того, щоб їй було легше заводити нові знайомства. Ну і, звісно, якісь романтичні відносини будувати.
Ви можете побачити позаду неї, навіть біля неї, дім, який я побудувала. Він не є стартовим, я можу зразу це сказати, але, в принципі, я сказала, що наразі він має все, що нам треба. Маленький ганок. Та всередині можна, в принципі, провести маленьку екскурсію, але я не дуже багато чого ставила. Наприклад, в цій кімнаті в коридорі по факту у нас пусто. Я думаю, що після того, як ми заробимо якісь грошей, я просто тут побудую або буде ще одна вітальня, або це буде якийсь такий куточок для хобі, не знаю, для навичок, які будуть розвивати наші діти та підлітки. Отже, тут у нас маленькі такі сходи, спускаємось, тут кухня, столова. В принципі, нічого такого. Я кажу, я не робила дім дуже великим, тому маємо, що маємо. Це наша основна вітальня. Також дуже багато нічого не ставила, телевізор аж би який, найдешевший, просто щоб можна було якось собі, не знаю, піднімати настрій та, не знаю, якось проводити час, так би мовити. В нас тут є двері у ванну кімнату. Це сантехніка йде дуже дешевою, щоб ми могли це апгрейдити, продавати, купувати щось новеньке. Ну, в принципі, щоб був якийсь, знаєте, ріст. Кімната головна в нас практично пуста. Я сказала, що, в принципі, основне, що треба, я поставила, можливо, потім ми будемо щось сюди додавати, і навіть неможливо, а точно будемо додавати. Отже, в нас тут є такий маленький холодильничок. Я не знаю, це, в принципі, можна вважати як якусь кладовку. Але фактом ми тут будемо просто зберігати готову їжу, і потім пізніше тодлери будуть самі собі цю їжу брати, щоб ми не дуже переймалися тим, що їх треба готувати. Дитяча кімната, знову ж таки, не дуже багато що сюди поставила. Я сподіваюся, ліжечка будуть працювати. Не дивлячись на те, що я сюди понапихала всякого декору. От, а інфанти та тодлери будуть жити разом. Отже, і тут у нас є одна така пуста кімната, вона вже буде для дітей та підлітків. Я не знаю, насправді, наскільки цього місця буде їм достатньо. Але якщо в разі чого, в принципі, розширимось, та й, в принципі, я думаю, що як будемо проходити челендж, можливо, ми навіть і переїдемо. У нас тут є такі двері на задній двір, а тут все пусто, що поставити сюди я поки що не знаю, але згодом ми до цього прийдемо. І сходи, значить, на... Це не є другий поверх, я не знаю, якщо чесно, як це назвати, але будуть просто тут якийсь такий невеличкий садочок. <laughs> Будемо вирощувати всякі квіточки, можливо, якісь овочі, фрукти. Буде ще одним ресурсом для заробітку грошей.
Щодо основного, ви могли побачити тут мольберт. Я думаю, що наша Джо буде малювати і цим заробляти на життя. Тепер я вважаю, що, в принципі, ми можемо розпочати наш челендж. Я вже бачу позаду нас двох мужчин. Що ми... Куди ти? Гаразд, одного. Бьорн. Бьорн дуже на стилі. Стильний мужчина. Одружений, що я знаю. Кицю, вийди, будь ласка. Привітайся з ним. Не знаю, наскільки він захоче фліртувати з нами, тому що з одруженими людьми трошечки важче, але давай ми запитаємо, по-перше, чи він один, чи ми знаємо, що ні. Що ти? Все? А чому ти не хочеш? Окей.
Descofa.
Я так розумію, Дженей просто спостерігає, як ми позоримось.
Kisana.
Ну, чудесно. О.
Oh, Puffery. Namiva.
Гаразд, Бьорн. Бьорн сказав, що він не хоче з нами спілкуватись. Тут я дивлюсь, хто тут ще ходить. Ти хто? Я тебе не знаю. Отже, що я б хотіла б ще сказати? Я б хотіла спочатку мати дітей із, так сказати, не знаю, людьми, які, як сказати, townies. Я знаю, що вони townies, давайте буду називати їх так. Тобто персонажі створені не рандомом просто, а жителі, які, в принципі, такі, знаєш, iconic жителі. От, наприклад, як Пака. От Пака, я знаю, що Пака, він сингл. <laughs> Він не гарненький. Тому кидай, давай ти кинеш Бьорна, будь ласка, дивись. Ти спозорила себе до неможливості. Скажи йому папа і іди, будь ласка, поговори із... Боже, я його вже загубила. Де він був? <gasps> Ти куди тікаєш? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давай ми з тобою
Chavez Turka.
трошечки такий small talk зробимо і дізнаємось, хто ти взагалі по життю. Він по життю взагалі-то нас русал. <laughs> Щось йому вже нудно з нами. Ти підходиш до рандомних людей на вулиці і питаєш про їх романтичні інтереси? Як грубо. Вибач, а що я маю ще в тебе питати? Я маю одразу знати, чи ми будемо з тобою якийсь connect мати. Мені треба дітей. Я маю дуже такі великі наполеонські плани народити сьогодні в цій серії вже одну дитину, тому що there's no way, що я буду витрачати рік і більше на цей челендж. От прям чесно. Чи ви хочете змінити характер? Ні, ні, я не хочу. Джоанна, ти нічого не допомагаєш. Ти мені не допомагаєш ні одного разу. Ні? Ой, бляха.
Okana.
<laughs> Просто хочу плакати.
Thousands of tears later.
Він кокетливий. Все. Я вважаю це за успіх. Ти ж тільки що був не проти. Що вже з тобою сталося? Господи, який ж ти. Ти знаєш, ти душний. От тільки я сказала, що ти душніла, вона вже каже, що вона вже все, вона нудьгує з тобою, ну, ти розумієш вообще, хто ти по життю? Ти не цікава людина. Ти не цікава людина, ти не цікавий русал.
Cornball.
А ти до мене, будь ласка, перестань вйо. Відкриваю соціального кролика. Відкривай, відкривай. Зробимо читерство, тому що це не чити, якщо це в грі. Правильно, правильно, йди сюди. Ми з тобою будемо зараз просто найкращими друзями. Ви не бачите, що я роблю. Ви не бачите. Закрийте очі, скажіть, що ви того не бачите.
12 seconds later.
Я його розумію, скажімо так. Якась скажена жінка приходить до тебе на другий день, сталкерить тебе на роботу, в принципі, заважає тобі йти на роботу. Починає з тобою фліртувати. Ти їй кажеш декілька разів: "Ні, ні, I'm not interested". А вона до тебе далі лізе. Знаєте, ну, я розумію, чому він виглядає переляканим. Просто подивіться на це обличчя. Іди сюди, будь ласка. Тільки, будь ласка, я. Блядь. Мені здається, він скоро піде в поліцію і накидає на неї заяву, <laughs> що вона не могла до нього наближатись. Ти хочеш мені сказати, що після того всього, що я робила, після того всього, як важко я працювала над вашими стосунками, ти мені вирішила залагати? Ой, бля. Чудесно. А що з тобою? Що ти обісрана якась?
12 seconds later.
Що Наокі може мені сказати? Наокі мені скаже, що <laughs> від Джо смердить. І він не буде неправий. Катріна ходить. Каорі гарно виглядає. Дід. Дід пранкер, кайф. Просто кайф. А є якісь тут ще якісь салюти, правильно? Я не можу нічого до них зробити. А як я буду за ними дивитись, якщо вона не хоче? Гаразд, Кайл, давай тоді я просто тобі фоточки покажу. Давай ми з тобою трошечки подружимось і будемо з тобою такими теж друзяшками. І потім я знов підкачу до тебе.
І потім ти скажеш: гаразд, гаразд. Ми будемо мати з тобою дітей. А можливо, і просто дитину. От з Кайлом легше. З Кайлом набагато легше. Тому що те, як ламався Пака, це просто ні з чим вообще, знаєте, не зрівняти. Але мені здається, що він просто нас боявся. <laughs> Таку жінку важко просто, ну от. Бачите, ми з Кайлом на одній хвилі будемо. Від Джо смердить, та він навіть і не проти з нею все одно говорити, розумієте? Вона з ним фліртує, а йому не подобається. Дійсно, чому б це? Раз, можливо, просто давайте тоді якось на фестивалі, раз ми вже прийшли. Я думаю, що Джо з тих, хто буде не пранкером, а просто жартівницею. Давай ти просто підійдеш, чому ти не хочеш? Твоя подруга випила, да можливо, і ти вип'єш тепер. Кайл також з нами. Вважай. Така весела. До речі, ми щось з Брітані нічого не поговорили. Можливо, розкажи їй, що ти тепер вагітна. В Брітані, до речі, є троє котів. А в неї є три коти, і це її діти. І, можливо, вона ще не один раз прийде в ахер від того, що влаштувала зі своїм життям Джо. <laughs> Ну, зараз який другий триместр. Я не знаю, можливо, я виріжу момент, як вже до того моменту, як вона вже буде народжувати, тому що well damn, то тяжко йде, поки щось від нас хоче. Гей, Джоанна. Кіала запитує, чи хоче сходити на побачення, чи маю сказати yes. Давай ти сам справишся, тому що, мені здається, ти не маєш питати то в Джо. Не страждай, я тебе дуже прошу, не страждай. Ти ніхто не бачив, як ти обмочилась. Все ок, <laughs> все ок. Полий, будь ласка, і ця жабка, куди б її поставити? Давай ти будеш тут стояти. В мене, до речі, є мод, який дозволяє нам з цими жабками розмовляти, годувати, в принципі, мати їх як домашніх тваринок в тераріумі. От просто скажіть мені, що це найпрекрасніший мод. Це той мод, який я не видаляю, в принципі, ніколи. Хтось зайшов в знаменитий лаунж-бар. Де ми перевіримо? Йдемо. В нас нарешті нормальні мудлети, і в нас нарешті нормальне самопочуття.
Можливо, хтось знаменитий це буде на окі. Можливо, він не буде, знаєте, таким... О, та ти що, Юдіт, йоперний балет. Дай мені, будь ласка, свій автограф, я його продам. <laughs> До речі, там, ми можемо їх продати або можемо зберегти їх для себе.
Marinai.
І от мені цікаво, якщо я попрошу два, я можу один продати, а інший залишити собі? Можна ще один? То для друга, то для друга, то не для мене. Дякую. <laughs> А в нас є один чорний, давайте в чорній. Так, оціни, будь ласка. Я хочу, щоб ти оцінила і мені сказала, скільки вартує чорний. 400. Ви бачили це? Хірак. Гроші. Брітні, мені дуже потрібен твій автограф. Прям чесно кажу. Я хочу окрему стіну, де я буду збирати автографи зірок. Скільки ви мені за це заплатите? Знаєте, ми схожі на якусь баригу. Дай мені перший, потім не забудь мені дати ще другий.
Lass Harfine.
Я запитаю, чи я можу тебе обійняти. Я запитаю за твої інтереси.
Gabba Zanks.
І знаєш, що я б ще хотіла? Я скажу, що тобі цей костюм неймовірно личить.
Big.
Останнім часом Джоанна відчуває, що все йде не так, як планувалося, і це прикро. Усі тільки й торочать, ніколи не взнаєш, допоки не спробуєш. Але ніхто не каже, як прикро, коли ти ризикуєш, і потім все одно стикаєшся із провалом. Ні, Джоанна більше не хоче ризикувати, вона занадто боїться невдачі. Слухай, з якого це переляку в тебе страх провалитись? Скажи мені, будь ласка.
Gretenu. Bino.
Можливо, це до неї дійшло після того, <laughs> як в неї була просто величезна кількість спроб пофліртувати, знайти собі наступного татуся, татусика, і в неї все через сраку пішло. Можливо, це просто стало причиною її страху провалитися. Хто б що думав, що в неї в голові? Вона дивакувата жінка, вона, в принципі, думає все, що хоче. Давайте я зроблю отак от в рядочок повішу фотографії. Торн мені своєю цією чорною рамкою все зіпсував, звісно. Що? Як чудесно тебе почути, Джоанна. Я хотів запитати, чи мені треба... Чи маю я дізнатись краще, хто Сигеру Нісідакі? Як друга. Вона виглядає як... Блядь, то класна компанія. Боже, чисто кажу, мій диплом перекладача плаче просто з тим, як я говорю. <laughs> Звісно, заводь собі друзів. Ми, в принципі, дивно, що ти їй далі пишеш. Так, і поки вона натхненна, мені треба намалювати 3 картини. Я, в принципі, почати 3 картини. Я дуже надію, що ти просто їх зможеш закінчити.
У нас завтра якийсь love day. О. Я, до речі, цю картину не так часто бачу, щоб вони малювали. Можливо, навіть сказала, що в принципі не бачу, тому що в мене щось в пам'яті не дуже якось воно, знаєте, згадується. Боже, що тобі треба? Я вітаю, да-да, там дізнався, всі діла. Давай ще одну малюй. Ми просто наспамимо їй всяких тих фотографій, <laughs> малюнків, що вона не хоче. Вона каже, типу, <laughs> задовбала мене ти. Я хочу спокою, мені народжувати, скоріше все, сьогодні вночі. Гаразд. А ми навіть не вночі, зараз. Ну, то, в принципі, це досить зрозуміло. Як тільки в них починає падати дуже різко їх, як їх називають, господи, мудлети, їх... Ця херня, скажімо так. Ось. З ким приєднатись? Я не думаю, що треба, в принципі, йому срати. Давай поїде хто? <laughs> Брітні з нами поїде приймати дитину. Ось, як тільки в них все різко починає падати, це значить все, зараз вона буде мати дитину. Зараз з вами дізнаємось, чи в нас буде дійсно двійня, чи хто в нас в принципі буде, хлопчики чи дівчинки, чи ті і ті. Буде видно, що ти. Демо... А чому? Що ти робиш? Ні, мені треба, щоб ти цей... Ти можеш? Та ось, check-in. Давай. Скажи, що ти прийшла народжувати. Хто твій доктор? Ти куди? У нас тільки що був інший доктор. Гаразд. Все одно хто, аж би прийняли в неї дитину. Чого я стою? Все, я йду. Це в нас буде перша дитина.
Michelle, Pam.
Можна отак от я зроблю. Можна я зроблю отак. Оп. Бляха, муха. Не знаю, що я хотіла цим зробити, але хотіла нормально <laughs> скрін зробити, не вийшло. Я, до речі, напевно, буду називати просто іменами, які прийдуть мені в голову, без алфавіту.
В принципі, немає все одно різниці, на просто головне, щоб ці діти були. Серце, будь ласка, на місце постав. Дякую. Угу. І можна цей процес трошки швидше. Нас родилась дівчинка. Перша дитина-дівчинка. І я думаю, що я її назву... Давайте її буду звати, господи, Сьюзен. Буде Сьюзен. І друга також дівчинка. О, буде Сьюзен та Брі. Сьюзен та Брі. До речі, в них же батя русал, тому, можливо, хтось з цих дівчаток буде русалкою. І якщо вони будуть русалками, значить, нам треба буде на задній двір басейн. Просто чому я собі ускладнюю життя постійно? Нащо я це роблю? Ой, господи. Повертаємось додому, дорослішаємо дівчаток <clears throat> і дивимось, хто з них є хто. У нас дитяче де? Дивно якось стоять. Не думаю, що вони зможуть до них навіть дібратись. Давайте я поставлю перше ліжечко. Нехай тут стоїть. І цю поставлю, господи, боже мій, отут. В принципі, немає різниці, все одно буде дорослішати. Першим ми будемо дорослішати Сьюзен. А я навіть не можу зараз це зробити. Гаразд. Давай так, просто з ними трошечки поговоримо. Цирк. Слухай, в мене цирк зараз буде вдома, пака. Ніяких з тобою приключень мені не треба. Я вже мала два приключення від тебе вдома, тому <laughs> до цирку йди сам. Дякую. Вона тут може щось написати, що... Напиши, що в тебе це щасливий допис. Оскільки це твої перші діти, в тебе це буде щастям. Наразі. Поки що. Потім я не думаю, що це буде щось для тебе веселе. І ми вже можемо подорослішати Сьюзен.
Aha.
І хто ти будеш? Сьюзен в нас вразлива. Що ж, це не є найгірше, але не є найкраще. Нехай буде. І, будь ласка, наступна в нас дитина йде хто? Наступна в нас іде Брі.
Kla. Ha ha.
І Брі в нас буде обережна. Повільно звикає до нових вражень, локацій та сімів. Що ж, я сподіваюся, що це не буде ніяк впливати на ваш розвиток. Я пропоную одразу йти у кас. Отже, я перевділа дівчаток. Сьюзан в нас, як ми вже бачили, русалка. Я, в принципі, не дуже щось там її вдягала, якось перевдягала. Це її буде повсякденний. Спить вона буде в такому костюмчику з квіточками. На спекотну погоду в неї те саме, що й на повсякденний, в принципі, зимовий в неї звичайний костюмчик. Я не робила інші, тому що, в принципі, то немає ніякого сенсу, ми все одно не побачимо. Брі в нас також русалка. І я їй наділа такий собі комбінезончик з маєчкою. Вона спить в комбінезоні. Та, чи це не комбінезон, як це називається? На спекотно то саме, що й на повсякденний, і не такий зимовий. Це, в принципі, все, що я зробила. І єдине, що я можу ще сказати, Вікі, Вікі, це треба. <laughs> Отже, перша серія, вважаю, була, знаєте, мала такий тяжкий початок, тому що Джо соціалізацію з чоловіками, ну, зовсім в no-no, не вміє, не може, ніяк в неї не виходить. Можна, до речі, написати, що від паки, як це написати, назва. Напишемо, ой-ой-ой, як це написати, пака, тире, 1. Ні, <laughs> як я хотіла написати, що я хотіла написати? Ось, отак я хотіла написати. 1 та 2. Ось. Двоє дівчаток є. Челендж, вважаю, вдало запущеним. Я думаю, що, в принципі, на цьому можна закінчити. Дуже дякую за перегляд. Не забувайте поставити ваші вподобайки, написати коментарі з якимись можливими побажаннями, можливо, якісь ви хочете ще були б летсплеї, можливо, якусь династію, можливо, якісь челенджі. В принципі, ваші побажання пишіть. Не забудьте підписуватись на канал та до нових зустрічей!